А ну, скептики, холодильщики, скажіть, що за прикол? Так, дзвониться 3,9 кілоома. Хамуха. Так, 5,7. Откуда? А ты же ёшкин крот. А так все правильно. Ничего не понимаю. Зараз тут прозвонить. Наш чорний. 5,7, 5,8. Як так може бути? Откуда? Откуда? Та ё-моё. Ну, тепер понятно. Що глючило. 5,7. 5,7. Підключаю. 3,9. У когось таке ще було? Попробуємо отключить розеточку цю. Нічого не міняється. 5,7, подожди. Ну да, 5,7. Цікаво, да? Мені теж цікаво. <clears throat> Откуда? Зараз попробуємо обрізати контакти зверху. Так, фішку я зверху зняв. Фішку зняв зверху. Оце йдуть датчики туди, всередину. А цю фішку зняв. Зараз прозвонимо тут. Тут все по нулям. Так, чорний. 5,7. Откуда 5,7 взялося? Е? Фішка на плату знята. Внизу датчик отключений. Тут знято. Откуда 5,7? Що, корпус? <clears throat> Бляха-муха, бляха-муха. Нет. Секундочку. Поставлю по-нормальному. Сейчас. Ну что тебе, блин, ё-моё. Так, вот так будем з одною рукою так. Отдельно. Нічого нема. А так 5,7. Так, і так 5,6, 5,7. Цікаво, да? Наче щось з кабелем, да? Тільки до чого він касається? О! Натянув кабеля! Откуда? Ну, если честно, я не понимаю. Короче, натянув оцей кабель. Оцей кабель. І все. Ладно. Когось таке ще було? Так, ну і все ж правильно. Дзвониться ж отсюда по сопротивлению. Це йде на плату. О, знайшов свій отвертки. Чого ти, блін? Цікаво. Цікаво. Зараз поки нічого нема. О, знайшов проблему, нема. <clears throat> Так, ну ладно, ми тоді на цей датчик, на датчик об'єму плюсовки виведемо отдельно жилу, да й не будемо паритися. Бо щось в ній не то. Тільки головне, щоб воно не касалося інших датчиків. Тому що чомусь інші датчики теж показували по 48 кОм. Ну, правда, там не плюсова була температура. Фіг його знає. Зараз попробуємо. Временно ми отак от з'єднали, вивели отдельно жилу. Ось. З'єднали ось так. Підключаємо назад. І зараз прозвонюємо. Так, і тут так же само датчик.
Йдемо назад. Сейчас поставлю на паузу. Так. Синій общий. Синій общий. Посмотрим сначала зелений. Я вже датчик туди временно приєднав. 12,4. Так, чорний наш той, який виділиться. Через який виділиться. 11,9. І червоний об'єм мінусовки 12,3. 11,9. Ну, в принципі, в межах розумного. Бляха. Ну. Наче все вірно. То що це було? Панове холодильщики, скажіть. Як це зрозуміти? Так, ну, зараз ще раз. Просто попробую. Ще раз. Прозванюємо. Да ладно, уже 4,4. Як так може бути? Короче, там йде жгут кабелей. Ну, сейчас натяну. О, натянув жгут кабелей. Там, де йдуть жили на датчики. Все, нема нічого. Ну. Чо? Хто може підсказати, що там може бути всередині? Є якісь тут ще дополнительні датчики в цьому холодильнику? Це Hotpoint Ariston. Що там може бути? Тена там нема, але як він зв'язаний з датчиками? Цікава ситуація, да? Ну, я опять. Це я 5 хвилин просто відійшов до цього випарника. Чую, щелкає. Зараз ще раз натягнемо датчики, жгут кабелей з датчиками. Нема. У мене ще такого ніколи не попадалося. Це цікаво. Так, будемо виводити трубу он в це місце. Тільки нам треба акуратно так вивести трубу, тому що у нас йде один канал обратки і один канал подачі. І нам треба так провести трубу, щоб воно мимо каналами було. Щоб не пересікалось з повітряними каналами, тому що труба буде підмерзати, і тим самим у нас просто-напросто замерзне канал повітряний. Ось так. Ну ладно, зараз подумаємо, як його зробити. Бо не хочеться в теплоізоляції ззаду трубу кидати.
А ну, експерти, холодильщики, ті, які мені там коментували, що чому я відразу кажу, компресор треба міняти при заміні або усуненні утечки, верніше, при усуненні витоку фреона і установці пластини, обов'язково треба компресор поміняти. Дивіться, яке масло в компресорі, який працював з утечкою. Яке гарне, да? О, а запах від нього такий, просто бомба. Зараз заливаю нове масло в нього. Він трошечки попрацює в холосту, потім зливаю і знову заливаю. Ну що, вже чистіше масличко. Правда, там трошки насрав. Ну, нічого. Що, впаяли ми нову трубу. Сильно я її тут і не закладав. Коротше, не було часу показувати відоси. В общем, вона в мене вийшла звідси, пішла вверх, мимо воздушного каналу. Далі я не став різати, бо тут теж є повітряний канал. І вивів трубу в теплоізоляції назовні. Інакше ніяк, тому що там, де повітряний канал, краще не прокладати трубу, бо буде підмерзати і підмерзати буде повітряний канал. Датчик вивів. Ось такий у нас зараз тиск на вакуумі. Датчик вивів, той, який чомусь показував тут опір. Не зрозуміло чому. От. Ну і все, буду збирати. Я времянку виключив, щоб перевіряти, як він працює. Так що. Ну і ось так от виходить. Так, на вакуумі простояла цілу ніч. На жодну поділку не упало. Вообще, тупо вакуум абсолютний. Ну що, це хороший результат. Значить, в точку. Поміняв повністю всю магістраль разом з кабеляркою. Ось, з кабелярочкою разом. Повністю вся магістраль. Прямо до випарника. Я вже вчора його склав. Назад все поскладав, як було. Кабельочки всі виложив і кабель окремо на датчик вивів. Вакуум тримає. Я думаю, навіть не прийдеться тиском перевіряти. Тому що минулий раз то воно видно, що вакуум уходив дуже швидко. За півгодини уходило майже половина вакуума. Масло поміняне. Один раз заливав, давав відпрацюватися в холосту. І другий раз заливав, зливав старе, воно вже таке жовтеньке було єле-єле. О, і залив по-новому. Будемо надіятися, що ця джекперія проживе ще якийсь термін.
По цій модельці Hotpoint Ariston. Для <clears throat> тих, хто ось моделька. Запам'ятали? Щоб більше не казали, що я там віляю туди-сюди цим телефоном. Ну не рожися я ще на камеру. З такими клієнтами, які жлобляться відремонтувати холодильник, блін, за такі копійки нещасні, це вам не Київ. <clears throat> То я на камеру точно буду заробляти дуже довго. <clears throat> Це будь-який Hotpoint Ariston, коли витягнули з розетки, перед тим як витягнути з розетки, виключаєте, тобто обнуляєте. Якщо там регулятори, то регулятори в ноль, повністю в off, потім тільки включаєте в розетку і включаєте регулятори. Так же само і тут. Виключили з розетки, перед тим як виключати з розетки, його виключили, потім включили в розетку і тільки тоді включаєте. Тому що якщо цього не зробите, він буде постійно світити аварію А1 або А2, А2 або А1, типу висока температура в плюсовій або мінусовій камері. О, і буде довго думати. <clears throat> Або взагалі не включиться. От. І щоб цих аварій він не висвічував, просто включайте його в розетку, але перед цим виключайте з кнопочки, а потім тільки в кнопочку. Все, він зараз, по-моєму, 10-11 хвилин думає, <clears throat> а потім запускається. Все, ми його включили, він працює. Сильно його зараз не давлю, хай він роздуплиться. Ну і конденсатор моментально почав прогріватися повністю. Моментально. Ще один нюанс, коли <clears throat> испаритель натягує, тобто компресор натягує вологу, то у випарнику, ну і в маслі образується волога. О, і її може бути настільки багато, що одним фільтром можна не спастися. Цим фільтром можна не спастися. О, тому я перед тим, як ставити випарник, я його продув. Чим я продуваю? Да, будь-чим, воздушним компресором чи фреоном, але перед цим очиститель карбюратора. Очиститель карбюратора витісняє і вологу, і очищає всю срань, яка могла бути там. Я на відео не знімав, що там творилося. <clears throat> От, тому будемо дивитися. А саме головне, потім після очистителя карбюратора гарно отвакуумірувати, тому що очиститель карбюратора, якщо попаде в масло, в мотку, то роз'їсть лак. Тому чим прикольно очиститель карбюратора, він різко вскипає. Даже коли ти вакууміруєш, то він быстренько вскипає і слідов після себе не залишає. О, да і все. А потім фреончиком продув або воздушником продув, щоб всю срань звідти видавити, да і все. До речі, всі компресора, які працюють на вакуум, ну тобто на 600, вони повинні працювати тихо. Якщо ви помітили, що у вас компресор працює голосно і при цьому не холодить толком, то і стінка задня, верніше, тут у нас радіатор, конденсатор ззаді холодильника, а є холодильники, де конденсатор в запенке в стінках, або тут ззаді стінка. То якщо стінка холодна, або всі стінки холодні, а тільки гаряче нагнітання, нагнітаюча трубка гарячих парів, а все інше холодне, і компресор працює дуже гучно з таким значком, От, то це означає те, що у вас, скоріше всього, витік фреону або ПП з компресором. Так, до речі, по цьому холодильнику. При першому включенні у нас спочатку набирається температура в плюсову камеру. Це відчувається по потокам повітря з цих отворів. Як тільки набереться температура понизиться температура в плюсовій камері, <clears throat> клапан закривається по датчику. Заслонка, мається на увазі, заслонка на цю камеру закривається по цьому датчику і працює тільки на мінусову камеру. Доброго дня ще раз. І, в принципі, вже все готово. Холодильник відключається, включається. Режим роботи його в ідеальному, ну, так як трасу ми змінили, то він працює на тиску мінус 0,7,6 бара. Зараз він відключився, і ось такі от показники. Капілярка тут, січення капілярки тут 0,7, довжина 3,2 метра. <clears throat> Тобто 3,20. Так, відключився він у нас при мінус 25, 2, мінус 25,5 в мінусовій камері. Відключається він, до речі, по мінусовій камері. От. Виставлені показники ось такі параметри. Тобто мінус 18 і плюс 8. При плюс 8 в камері має бути десь плюс 6, плюс 5. От. А при таких показниках мінус 18 він буде відключатися при мінус 25,5. Ну, я <clears throat> ставлю ось такий контролер експериментальний, він повністю повірений по температурі, без всяких калібровок і тому подібне. Зараз ось повишається потрошку температура в мінусовій камері. <clears throat> А в плюсовій у нас 6,5. 6,6. Ну і відповідно, коли повишається температура в плюсовій камері, то команда йде і на заслонку, і на включення компресора. Живлення плати 5,1 Вт, 0,04 ампера. Для скептиків-холодильщиків скажу так. Щось не подобається? Не ставте лайки. Ну не потрібно мене там <clears throat> казати, що ляпало там і тому подібне. А всім нормальним підписуйтесь на канал і ставте лайки. Я на цьому не зароблю. На лайках і підписках. Я заробляю на клієнтах. А потім ці кошти витрачаю на ремонт військових для військових.
Заробляєш для військових, на клієнтах, обдурюєш клієнтів. Чесно, я вам так скажу, ті, хто це скажуть, візьми, зроби, не донать, а зроби хлопцям. Я вже надонатився, хватить. Щоб потім мене бусик той хотів пакануть прямо з інструментом. Іду такий з ящиком. А він каже: "Стоять!" Я кажу: "Що мені, мені вже боятися?" <clears throat> Документи. Чесно, якщо б я не сказав, а коли казати паляниця, то я би не зрозумів, то чи наш, чи не наш. Ладно, то таке. Зробили холодос, якусь нещасну копійку заробили. Матеріал половина потрачена, треба тепер докуповувати цей матеріал, тому що потроху-потроху труба уходить, фільтра уходять, фріон уходить, так що потрошку треба буде докупляти. Так, наш холодильничок включився. Ось такі от показники по низькій стороні у нас зараз. Зараз тиск впаде, ще нижче буде. Ось бачите, кипіння фреону мінус 27. Зараз ще нижче буде. І подивитись, при якому кипінні він працює. До речі, ці манометри чомусь не показують при мінус 7,5, мінус 7,6, мінус 0, 7,6. Це вже кипіння там мінус 3, 30, мабуть. О. На стрілках приблизно можна вирахувати, але там теж не показує вже таке кипіння. Радіатор прогрівається рівномірно, нема такого, що там кип'яток, а там холодне. Все рівномірно. Це саме головне. Якщо рівномірно прогрівається і не гаряче, і не холодне, то значить все good. Вологи в системі немає. Трубочка має бути слегка холодна, но і не покриватися конденсатом, і не обмерзати. Можливо, ще прийдеться трошечки відкачати. Не спускати, а відкачати. Тому що якщо ти спустиш при такому тиску, то він засмокче повітря. Ось так. Ну і судячи по температурі мінусової камери, то у нас зараз працює плюсова. Так і є. Відкрилась заслонка і працює по плюсовій камері. Відключення буде при плюс 5. Тобто, якщо ви виставляєте плюс 8 на дисплеї тут, то тут має бути десь плюс 5, плюс 4,5, десь так. Ну, ми якраз це зараз і зафіксуємо. Так, ну я трошечки схибив, не при плюс 4,5 відключився і заслонка закрилась, а відключився при плюс 3,5 в плюсовій камері. Зараз у нас в мінусовій ще допустима температура, ще нема команди на увімкнення. От. А по плюсовій він відключився у нас при плюс 3,5. Тобто, якщо у вас виставлено плюс 8, то по фактичній температурі він має відключитися і закрити заслонку при плюс 3,5 в плюсовій камері. Ось так.
Так що не завжди, якщо у вас не відключається холодильник, це зв'язано з датчиками. До речі, датчики проявляють свою несправність саме при мінусових температурах, не при плюсових. Можете заміряти при плюсовій температурі, наприклад, тут датчики 10 кОм, от, і при плюсовій 25 градусів він має показувати плюс-мінус 10, 10,5, 11 кОм. І якщо ці датчики при плюсі показують вроде би нормально, то при мінусі вони можуть хибити. От, і тоді починається перескакування по температурі, по опору в датчиках буде перескакування. Тобто, до прикладу, було там, допустим, 38 кОм, там бас перестрибнуло на 41. І тоді це зв'язано з тим, що що-то з датчиком не те. Його під заміну. Так, холодильничок відключився. Давлення, тиск вирівнюється. Хай ще так попрацює, скидуємо манометри, зав'язуємо той робочий конденсатор десь на кабель, а там защолочка лопнула. Ну так вийшло. Ну і компресор тихенько працює. Не без всяких лишніх посторонніх звуків. Все. Так. Кипіння мінус 23,9, тиск на вакуумі мінус 0,62 бара. Трубка холодна, не обмерзає, компресор не гарячий, працює тихо. Для скептиків холодильщиків, які там щось скажуть, що воно не працює, дивіться, який глибокий вакуум. А? Даже кипіння не показує. І при цьому у нас температура в камері плюсовій, плюс 2, в мінусовій мінус 29. Ну, було мінус 31,2, щось 32, щось таке. Це при виставлених параметрах. Тут мінус 26 і тут плюс 5, плюс 2. Так що, працює. Good. Скептикам холодильщикам. Сказав один там холодильщик, що воно працювати не буде. Так, відкрилася у нас заслоночка на плюсову камеру. Ну, було мінус 31,2 до відкриття заслонки.